Міні-Агро міста Чернівці вас вітає. На огляді у нас ловол п'ятсот чотири з кабіною. Даний трактор від заводу LOVOL в Китаї. Класний завод, перевірений часом та надійністю своєї техніки. Чотирициліндровий двигун на п'ятдесят кінських сил, передні противаги. Привід повний, чотири на чотири на даному тракторі. Реверсивна коробка, бак паливний. Розташування коробки передач важелів по праву сторону від оператора. Руль регулюється. Реверсивна коробка, дводискове щеплення, кондиціонер, люк, магнітола вже встановлені з заводу. Герметична кабіна, гідровиходи, під причіп, додатковий бачок на гідравліку, два фаркопа, ресивер, два насоса ен ша на тракторі, окремо на гідравліку руля, окремо на гідравліку навіски. Кому цікаво, звертайтеся, ціна вісімнадцять тисяч. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Рік двадцять третій. двадцять третій рік виготовлення трактора. Свіжий прихід. У нас безкоштовний тест-драйв для клієнтів. Будь ласка, кому цікаво, завітайте, протестуйте особисто. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Ціна вісімнадцять тисяч доларів.